Відучора п'ятдесят чотири мешканці центру обліку бездомних осіб у Житомирі не можуть ані помитися, ані попрати речі, тим паче приготувати обід. Всьому виною відсутність світла, яке останнім вимкнули за борги.
Світло не вмикається. Бойлери, відповідно, не працюють. Не працює насос в свердловині і не подається вода, яку споживає, звичайно, і в їжу, навіть запити ліки наші клієнти.
Директор центру зізнається, йому не втямки, як комунальники, які прийшли знімати показники лічильника, могли таке зробити, ба більше, без жодного попередження.
Коли представники з комунального підприємства прийшли знімати покази наших двох відлікових лічильників, вони банально обманули нас. Вони сказали, що ми запитали, чому світло пропало? А ми зараз будемо взнавати. Ну так ніхто не, не робить. Попередження повинно бути письмове.
Опікується долею безхатченків і Владислав Паламарчук. Чоловік ділиться, неодноразово говорив як міській, так і обласній владі, що центр неспроможний самостійно сплачувати рахунки за електроенергію, які подекуди в зимовий період сягають до двадцяти тисяч гривень за місяць. Разом із тим, каже, вів перемовини із обленерго, щоб зробити для центру пільговий тариф. Проте і тут дороги вирішення проблеми ведуть до владних кабінетів.
За последний месяц, который нам приходило, это восемь тысяч. Это восемь тысяч, при том, что мы поотключали электроплиты, э, мы сократили количество телевизоров. У нас только два телевизора сегодня в центре, это в комнате для инвалидов и один общий телевизор. И, ну, в основном тянут это бойлеры, получается, и насос, который качает воду. Потому что это все и то с такой вот экономией долг около ста тысяч. Мы э, с облэнерго были, п- проводили переговоры, и у нам они, ну, устно дали свое согласие, что нема проблем никаких, чтобы именно не- непосредственно мы как бы подключились к облэнерго, там, то есть городскому РЭСу, и могли бы оформить статус общежития на нашем заведении, и то есть э, платить по льготному тарифу. Областной совет, кому непосредственно принадлежит помещение, должны составить такой проект и дали разрешение самостоятельно подключиться, ну, э, к РЭСу и напрямую работать с РЭСом. Но мы такое не получили разрешение.
Допоки немає світла, безхатьків рятує ось цей маленький дровник та пічка, завдяки яким вони можуть приготувати попоїсти для тих мешканців центру, які прикуті до ліжка та мають інвалідність. Всі інші кажуть, голодуватимуть, поки їх не почують.
Инвалид второй группы, я объявляю голодовку официально, добровольно.
Голодать будем.
До победы!
Да-да-да.
Я кажу, до кінця боротися, <laughs> як можна сказати, чесно.
Як перебути вихідні без електроенергії, мешканці центру навіть не уявляють. Однак налаштовані рішуче. Зокрема, кажуть, у понеділок гуртом підуть до очільників області та наполягатимуть на вирішенні свого енергетичного питання.
Со всеми, со своими ребятами, особенно с инвалидами, привезем всех. Пойдем в кабинет тому чиновнику, который дал это распоряжение отключать, дал это вот это все. И мы выясним, кто это дал распоряжение. Так как мне сегодня пани Олена Галагуза сказала, что Владимир Васильевич, да, Ширма, сказал сегодня, что он не слышал и не знал о таком распоряжении нас отключать от света. То есть кто-то это дал распоряжение, в понедельник мы будем узнавать, и этот человек будет отвечать просто перед ними, не передо мной.